Слава Україні! Бійка біля військкомату в Одесі. Деталі, що сталося. У Хмельницькому готуються до нового опалювального сезону. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. У Німеччині знайшли мертвою 9-річну дівчинку з України. Українська дівчинка вважалася зниклою безвісти з 3 червня. Її тіло знайшли в лісовому масиві. Її батько зараз захищає Україну у лавах Збройних сил України. А дівчинка разом з мамою переїхала до Німеччини після початку повномасштабного вторгнення. Наразі місцева поліція шукає вбивцю. Бійка біля військкомату в Одесі. Напередодні там сталися сутички між працівниками центру комплектування та медиками екстреної допомоги. За версією медиків, їх викликав чоловік, який поскаржився, що його побили і утримують у ТЦК. Лікар з фельдшером оглянули пацієнта та наполягали на госпіталізації. Однак забрати його у військкоматі не дозволили, як і виходити з приміщення самим медикам. В обласному ТЦК заявили, медиків утримували, бо ті відмовлялися надавати свої посвідчення, а пацієнта не дозволяли забрати, бо діагноз швидкої не підтвердили лікарі ВЛК. Тож виникла підозра, що дані особи намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби. Зараз справу розслідують військова прокуратура та поліція. Сьогодні у Старокостянтинівській громаді попрощалися з захисником України, солдатом Гуменюком Володимиром Олександровичем. Вірний військовій присязі Володимир загинув 6 червня під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Чоловіку навіки 36. Завтра Кам'янець-Подільська громада зустрічатиме загиблого героя Бойка Сергія Володимировича, жителя села Гуменці. Про втрату повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим захисникам. У Хмельницькому готуються до нового опалювального сезону. За минулий тиждень працівники Хмельницьктеплокомуненерго виконували поточні та планові роботи, зокрема реконструкцію та модернізацію обладнання трьох котелень підприємства. Також оновили обладнання чотирьох котелень. Також виконали капітальний ремонт трьох котлоагрегатів із заміною їх внутрішніх трубопроводів та роботи з планового технічного обслуговування та ремонту обладнання 12 теплових пунктів. Після цього запустили в роботу 16 теплопунктів, прийняли в експлуатацію 5 нових лічильників гарячої води та замінили 61 лічильник гарячої води, в яких закінчився термін чергової перевірки. Також виконували капітальний ремонт теплових мереж із заміною труб на попередньо ізольовані. Роботи тривають на 8 ділянках міста – на проспекті Миру, вулиці Трудовій, Кам'янецькій, Шухевича, на Львівському шосе та вулиці Сковороди.
На Хмельниччині 12-річна школярка привела в поліцію хлопчика, який загубився. До відділку поліції у Старій Синяві звернулася схвильована матір восьмирічного хлопчика, який вийшов з дому і зник у невідомому напрямку. Хлопчик разом з мамою приїхав до Старої Синяви з Волині. Жили вони на околиці селища. Вранці дитина вийшла на вулицю і заблукала. Спочатку рідні шукали хлопчика самостійно, потім звернулись до поліції. А тим часом, приблизно за 3 кілометри від дому, його помітила місцева школярка. Вона зрозуміла, що хлопчик заблудився, тож привела його прямо у відділок поліції, де на нього вже чекала схвильована матір. Двом багатодітним жінкам з Хмельницького району вручили звання «Мати-героїня». Оксана Стець, матір п'ятьох дітей з села Ясенівка, та Олена Третяк, мама п'ятьох дітей із селища Ярмолинці. Відзнаку пані Олені передасть її донька. Почесне звання присвоєно відповідно до указу президента України. Про це повідомляють Ярмолинецькій громаді. Звання «Мати-героїня» вручають жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку 5 і більше дітей. Неодмінною умовою для присвоєння такого почесного звання є вагомий особистий внесок матері у виховання дітей в сім'ї, створення умов для здобуття ними освіти, розвитку їхніх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей. Якщо ви стали свідком цікавих подій, бажаєте поділитись новинами Хмельниччини, долучайтеся до нашої спільноти, долучайтеся до створення ще кращого контенту. Мирного дня, бережіть себе.